Спраглі, ідіть до води і ви, хто не має срібла. Пішовши, купуйте і пийте без срібла й оплати за вино і жир. Навіщо платите сріблом і вашою важкою працею за те, що не для насичення? Послухайте мене, і будете споживати блага, і ваша душа насититься добром. Сприйміть вашими вухами і підіть моїми шляхами. Послухайте мене, і ваша душа житиме в добрі. І я складу з вами вічний завіт, вірну праведність Давида. Ось я дав його як свідчення в народах, як володаря й того, хто наказує народам. Народи, які тебе не знали, прикличуть тебе, і народи, які тебе не знають, прибіжать до тебе задля твого Бога, святого Ізраїля, бо Він тебе прославив. Шукайте Бога, і коли Його знайдете, закличте, а при Його наближенні до вас хай безбожний залишить свої дороги і беззаконна людина свої ради, і нехай повернеться до Господа і буде помилувана, бо Він щедро простить ваші гріхи. Адже мої ради не є такі, як ваші ради, і мої дороги не такі, як ваші дороги, говорить Господь. Але так як небо віддалене від землі, настільки далека моя дорога від ваших доріг і ваші задуми від мого задуму. Адже як дощ і сніг піде з неба і не повертається, аж доки не напоїть землю, і вона вродить, і зростить, і дасть насіння сівачеві та хліб на поживу, саме таким буде і моє слово, яке тільки вийде з моїх уст. Воно не повернеться, аж доки не виконається те, що я забажав, і дам успіх на твоїх дорогах і моїм заповідям. Адже ви вийдете у веселості і будете навчатися в радості, бо гори і пагорби підскакуватимуть, приймаючи вас у радості. І всі дерева рівнини заплещуть галузками, і замість чагарнику підніметься кипарис, а замість вереску зійде мирт. І буде це для слави Господа, і як вічний знак, і не мине.